От саме масло надає ніжність, аромат такий ніжний, молочний кукурузки. Вона тоді така смачна, не просто як зварена. От сьогодні я зварила і не намастила маслом, не було мені часу. Вчора я варила, то де ви писали під відео, то я масличком змащувала. Вона була прям така ніжна. А ця, ну, вже трошки якби не така. Звісно, я купила цю по двадцять гривень, ту я купляла по тридцять п'ять гривень в іншого продавця. Ну, я думаю, що воно все одно з одного поля десь береться. Де її зараз вирощують, хто знає кукурузу, це десь в теплицях вирощують, що вона вже є. На городах вона ще тільки в кого де посходила, а тут уже качани цілі. Напишіть, де ви знаєте, вирощують їх, де, де можна купити оптом. Кстати, дуже цікаве питання. Я б, наприклад, купила б мішечечок, так в морозилку положити, було б дуже круто. До речі, якщо заморозить просто сиру, не варену, а сиру, і потім її покласти зразу в гарячий кип'яток, вона вариться і прям така, як свіжа, без проблем. Я чомусь так підозріваю, що десь на морі, там як оце продають кукуруза п'ятдесят гривень, <laughs> так її, мабуть, як з, ну, з перших приїздів там їх продають, я думаю, так десь і робиться. А ну напишіть, права я чи ні, де її зберігають у морозилках цілу зиму. Чи купляють то, що в теплицях вирощують. Така смачна, я її так люблю вообще. До речі, цей аромат, який оце в кукурудзяних ларьочках продають в стаканчиках кукурудзу, там такий насичений аромат кукурузи, а от так як вариш, ну, є аромат, ну не такий прям насичений, там, напевно, ароматизатор ще якийсь додається, я не знаю, хто знає, напишіть. Бажаєте замовити мої рослини або мед карпатський по сто п'ятдесят гривень за літру, пишіть мені в особисті повідомлення. І червона ікра чорна щука з міста Одеси відправка.